Одним із найпопулярніших автомобілів японського бренду Subaru є Subaru Forester. З моменту своєї появи у лютому 97-го року він пережив 6 поколінь. Загалом по всьому світу було продано понад 5 мільйонів екземплярів. Ця модель є однією з небагатьох, яка може похвалитися таким успіхом, посідаючи третє місце з продажу в Європі. Напередодні 2025 року Subaru вивела зовсім новий Forester шостого покоління на європейський ринок, і він став для європейського ринку наступним кроком в еволюції цього популярного кросовера. Хоча зовні та всередині він загалом повторює американську версію. Європейський варіант отримав важливі зміни, зокрема акцент на гібридну установку e-boxer, що робить його більш привабливим для споживачів, орієнтованих на екологічність та ефективність. Дизайн нового покоління Subaru Forester залишився вірним традиційним рисам бренду, що поєднують практичність та функціональність. Новий Forester відрізняється більш сучасним дизайном, з новою решіткою радіатора, яка стала ширшою і має глянцеве чорне оздоблення. Лінії бампера також було перероблено. Новий кросовер отримав компактні LED-фари, інтегровані з радіаторною решіткою, що робить передню частину автомобіля більш сучасною та агресивною. Також зміни торкнулися задньої оптики. Ліхтарі мають складну структуру, що додає автомобілю індивідуальності. Незважаючи на свою квадратну форму, аеродинаміка нового Forester була покращена завдяки таким важливим деталям, як передній повітрозабірник та текстура нижньої кришки двигуна. Абсолютно новий Forester доступний в 11 кольорах кузова, з яких два нових, включаючи абсолютно новий розроблений зелений колір «Річкова перлина», і з 18 та 19-дюймовими колесами. Нові лінії супроводжуються лише невеликим збільшенням розмірів. При довжині 4670 мм новинка на 3 см довша за попередника, а ширина збільшилася на 1 см до 1830 мм. Висота 1730 та колісна база 2670 мм не змінилися. Дорожній просвіт у щедрі 220 мм також зберігся. Якщо кросовер останнього покоління продавався в США лише з 2,5-літровим бензиновим мотором, то в Європі він отримав м'яку гібридну систему e-boxer. У складі цієї установки модернізований 2-літровий атмосферний двигун, що розвиває 136 кінських сил і крутний момент 182 ньютон-метра разом з електромотором потужністю 17 кінських сил.
Ємність тягової батареї, як і раніше, становить 0,6 кВт годин. Ця комбінація дозволяє значно знизити витрати пального у міських умовах. Середня витрата палива для європейської версії Forester складає близько 6 літрів на 100 кілометрів, що робить його одним з найбільш економічних кросоверів у своєму сегменті. Також варто зазначити, що нова модель оснащена безступеневим автоматом Lineartronic, який інтегрований з електродвигуном. Це рішення дозволяє забезпечити плавну роботу системи при зміні режимів руху. Важливою перевагою також є повний привід, який йде у стандартній комплектації. Глобальна платформа Subaru була додатково оптимізована за рахунок використання повної внутрішньої рамної конструкції, ширшого застосування структурного клею та підвищеної жорсткості точок кріплення підвіски, що призвело до більш жорсткого та легкого кузова для покращення динаміки водіння. Таким чином, жорсткість кузова збільшена на 10%, що сприяє підвищенню безпеки та стабільності на дорозі. Також у новій моделі була покращена шумоізоляція, що робить поїздки комфортнішими навіть за умов високих швидкостей. Рулеве керування також було переналаштоване, що дозволяє точніше контролювати автомобіль, особливо на дорогах з вузькими вулицями та частими поворотами. Салон отримав нові технологічні рішення. Головною зміною став вертикальний 11,6-дюймовий дисплей мультимедійної системи, який надає більше можливостей для взаємодії з автомобілем. Дослідження показують, що зручний інтерфейс та сучасні системи допомоги водієві є ключовими факторами для споживачів, які шукають автомобілі з підвищеним рівнем комфорту. Інформаційно-розважальна система відрізняється покращеними можливостями підключення, включаючи бездротові Apple CarPlay та Android Auto, а також покращеною навігацією, яка тепер підтримує Apple Maps. Бездротовий зарядний пристрій потужністю 10 Вт доступний на центральній консолі, в той час як USB-порти доступні для передніх та задніх сидінь, а двозонний клімат-контроль тепер входить у стандартну комплектацію. Кросовер має просторий та вишуканий салон як для передніх, так і для задніх пасажирів. Комфорт у поїздках та зручність використання були покращені завдяки інтеграції передніх сидінь, які запобігають трясці голови та які зменшують біль у спині та шиї, а також захитування у далеких поїздках. Різні деталі були доопрацьовані, що також дозволило знизити звуковий тиск у салоні, дорожній шум та шум двигуна. Крім того, звужені підголівники та плечова зона передніх крісел забезпечують кращу видимість та доступ до задніх сидінь.
Абсолютно новий Forester має просторий багажник об'ємом від 508 до 1720 літрів при складених задніх сидіннях, у якому достатньо місця для чотирьох великих валіз. А також він оснащений новими гачками та точками кріплення, що ще більше підвищує практичність та зручність автомобіля. Новий Subaru Forester оснащений технологією допомоги водію EyeSight, яка модернізована новою ширококутною монокулярною камерою та новим переднім радаром, що значно покращує її розпізнавання. Авто поставляється з 15 функціями допомоги водію, з них 5 нових та 7 покращених. Серед них адаптивний круїз-контроль, що автоматично регулює швидкість відповідно до трафіку, система автогальмування, яка в критичних ситуаціях допомагає уникнути зіткнення, та система утримання у смузі руху, що запобігає випадковому виїзду з полоси. Новий Forester забезпечує оптимальні рівні кругового огляду завдяки камерам на 360 градусів, асферичним бічним дзеркалам заднього виду та світлодіодним ліхтарям для кращої видимості у нічний час. Для поліпшення позашляхових якостей автомобіля вже в базовій комплектації кросовер оснащений системою допомоги при спуску з ухилу X-Mode, який тепер також застосовується під час руху заднім ходом, а також Hill Descent Control, який максимізує контроль та тягу на слизьких поверхнях або крутих схилах. Ціни на новий Subaru Forester ще не оголошені, але попередня гібридна версія Forester у Німеччині коштував від майже 38 тисяч євро. Старт продажів планується на кінець осені. Очікується, що нова версія збереже конкурентну ціну, роблячи її привабливим вибором для покупців. Адже Subaru Forester на європейському ринку стикається з конкуренцією від гібридних Toyota RAV4 та Honda CR-V, але вирізняється завдяки гібридній установці e-boxer та повному приводу. Forester пропонує баланс між продуктивністю та економічністю, орієнтуючись на більш ефективне використання пального порівняно з потужнішим RAV4. Тому, з огляду на всі особливості, Subaru Forester має потенціал стати одним з лідерів у своєму класі на європейському ринку. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.